Усім привіт, усім привіт! Ви на каналі I T Паляниця. Сьогодні ми поговоримо з вами, як в Windows десять за декілька хвилин побачити та видалити ту непотрібну інформацію, щоб звільнити ваш диск, якщо він заповнений до потолка. Підписуйся на канал, став лайк. Поїхали! Отже, у нас є комп'ютер, на якому тільки один диск, на жаль. От такий у мене от ноутбук. Диск C, він має сто одинадцять гігабайт. І якщо він уже аж сюди заповнений, тобто в мене є сорок два гігабайти вільно, але якщо у вас він повністю забитий, то Windows десять допоможе вам його очистити без проблем. Тобто ви не зможете видалити щось таке, що може посприяти на роботу системи. Отже, щоб справно очистити Windows від мусора, тобто очистити від того, що вам не потрібно, щоб звільнити місце, потрібно перейти в налаштування. Тут клікнути на Система, потім Сховище. І тут у нас піде підрахунок всіх файлів, тобто інформації про те, як використовується сховище та як можна звільнити місце. Ось у мене все підрахувалось. Тобто ми бачимо, що у мене є програм та компонентів на двадцять чотири і сім гігабайта, тимчасових файлів на п'ять гігабайт, інше два гігабайта і робочий стіл. Показати більше категорій, і тут у вас вже буде взагалі весь список, які файли у вас скільки займають місця. Відеозаписи, карти, папки на робочому столі, скільки займають місця. Тут все потрібно видаляти вручну, тобто автоматично система вам його не видалить. Але вона вам підскаже хоча б, що до чого і як і скільки займає. От, наприклад, у мене є тим-, тимчасові файли. Ось у нас файли оптимізації, завантаження і так далі. Ми на них клацаємо, і воно нам вибрало, що ми можемо видалити. Ми також, наприклад, якщо щось не треба видаляти, ми можемо просто галочку забрати, і все, і все буде так, залишиться так, як ви хочете. Або додати, от, наприклад, файли оптимізації доставки. Це файли, які раніше було завантажено на комп'ютер, їх можна видалити, якщо вони зараз не використовуються службою оптимізації доставки. Тут все детально написано, потрібно тільки читати. Тобто, вам система сама підкаже, що видаляти. Отут є системні та резервовані файли. Їх не можна видаляти тут, але їх можна видалити вручну.
Наприклад, тут є віртуальна пам'ять. Вона займає чотири цілих сімдесят шість гігабайта. Ви можете його видалити. Як його видалити, я викладу в наступному відео. Якщо ти хочеш його побачити, став лайк, коментуй обов'язково. І я зніму відео, як видалити сховані, приховані файли в системі, які займають багато місця і не дуже вживаються, якщо ви не використовуєте ноутбук або комп'ютер так, таким чином, як написано в системі. Це віртуальна пам'ять та файл сплячого режиму. Як їх видалити, я обов'язково зніму відео. Отже, тут можна вибрати програми та компоненти, вас зразу перекине в програми та компоненти, ви можете видалити або перемістити з диску C на диск D. У мене, на, на жаль, така функція недоступна, тому що в мене тільки диск C. Якщо ви хочете перемістити, то тут вибираємо диск C або диск D, де у вас знаходиться система. Потім сортуємо за розміром. У вас всі програми відсортуються. Натискаємо на ту програму, яка найбільше займає місця, і тут буде змінити і перемістити в диск D. Програма автоматично перемістить всі файли, які зв'язані з цією програмою, на диск D, і у вас звільниться місце. Отак можна зробити з декількома програмами. Іноді програми не можна переміс-, перемістити на диск D, але здебільшого така функція доступна майже у всіх програмах і іграх в тому числі. Ось так от в декілька кліків можна звільнити місце на диску C, якщо він у вас один і вже дуже забитий. Тож підписуйся на канал, став лайк, якщо тобі сподобалось. Все буде Україна! З вами був канал IT Паляниця. До побачення!